Вітаю вас, малята! Як тепло і затишно у нас в кімнаті. А от на дворі зовсім не так. А як там? Холодно, морозно. Чому? Тому що зима. Взимку іде сніг, на деревах немає листя, річка замерзла. Під час завірухи виникають снігові замети. Діти катаються на ковзанах, а інші ліплять сніговика. А ось і Оленка. Як ви гадаєте, чому вона сумна? А щоб вона не сумувала, пропоную взяти її з собою на прогулянку. Тільки Оленку слід одягнути. Давайте пригадаємо, що ми одягнемо спочатку, а що потім. Колготки, шкарпетки, штани, светр, взуємо черевики, потім куртку, шапку, шарф і рукавички. Пропоную пограти та назвати зайву річ: пальто, шуба, куртка, валянки, плаття, костюм, фрак, піжама, брюки, кофта, джинси, шорти, светр, джемпер, кофта, шарф, панама, майка, кепка, капелюх, кеди, шкарпетки, колготки, гольфи. Для гри взимку нам потрібні санчата, клюшка, шайба, лижі, ковзани. Санчата потрібні кататися та з'їжджати з горки. Клюшка, шайба – грати хокей, лижі для ходьби та з'їжджати з горки. Ковзани – кататися на ковзанці. А ось і Оленка, вона вже зібралася на прогулянку, але не знає, що можна робити. А ще треба знати та дотримуватись правил безпечної поведінки під час прогулянки. Вірно, діти? Марійка добре запам'ятала і може нагадати ці правила. Під час катання на санчатах міцно триматися. Не можна бігати та розмовляти на морозі. Можна ходити на річки, кататися на ковзанці. Якщо впав твій друг, можливо, йому потрібна медична допомога. Клич негайно дорослих. Ходи обережно по доріжкам, вони можуть бути склизькими.
Під час гри сніжками не кидай їх в обличчя. Не сиди довго без руху, можна переохолонути. Сподіваємося, що Оленка добре запам'ятала правила. Оленка, час дарма не витрачай, з нами грати починай. Я буду називати слово, а ви назвіть його ласкаво. Наприклад, сніг – сніжок, лід – льоду, бурулька – бурульочка, мороз – морозець, гора – гіронька, лопата – лопаточка. Як ви гадаєте, чи сподобалось Оленки заняття? Збираючись на прогулянку, пам'ятайте про правила безпечної поведінки. До зустрічі!